Ми прагнемо дати дітям більше, ніж просто навчальну програму. У сучасному світі у шкільній програмі занадто багато абстрактної теоретичної інформації і практично немає місця для того, щоб дитина пізнавала себе, усвідомлювала себе і отримувала корисні саме для життя навички. Ми ж прагнемо, щоб діти розуміли себе, а у них була навичка мислити, аналізувати і управляти своїми справами та, врешті-решт, своїм життям. Це може здатися дивним, але насправді найбільшою проблемою, яку отримують діти, приходячи в онлайн-школу, це свобода і відповідальність. Тому що, уявіть собі, вони звикли приходити в школу, яка обмежується стінами, там на вході-виході є охоронець, є класи, є вчитель, який тебе контролює, іноді навіть примушує щось робити. Ти постійно під контролем, тебе направляють, тобою керують, тобі кажуть, що робити. І все це від них не потребує ніякої усвідомленості і відповідальності в процесі навчання. А онлайн-освіта все ж таки вимагає більше усвідомленості. Ти маєш сам визначити цілі, до яких ти будеш прагнути, ти маєш скерувати свої дії відповідно до цієї цілі. І також ти маєш прийняти ті наслідки за свої дії, які ти отримуєш в результаті. Тому онлайн-освіта формує відповідальність і потребує від дитини великої усвідомленості. Насправді дитині в процесі навчання потрібна ця підтримка регулярно. Чи може таку підтримку надати вчитель? Іноді так, але все ж таки для того, щоб ця підтримка була ефективною, мають формуватися дуже особистісні, довірливі стосунки між наставником та підлітком. І для цього потрібні особисті зустрічі, там, де вони зустрічаються один на один. Саме так і спілкуються наші супервайзери зі своїми підопічними.
Абсолютно всі учні нашої школи проходять тест на множинні інтелекти. Результати цього тесту вони бачать у себе в кабінеті. Таким чином, вже готуючись до першої зустрічі, я маю певну вхідну інформацію. Спілкуючись з учнем, я дізнаюся про його захоплення, хобі, улюблені справи, спорт. Для того, щоб спонукати його розмовляти, я обов'язково розповідаю так само про себе.
В JAMM School користуємося теорією множинних інтелектів професора Гарвардського університету Говарда Гарднера. За цією теорією у кожної людини є 8 видів інтелекту. І взагалі він каже, що немає єдиного способу бути розумним. Тому ці 8 видів інтелекту, з яких є 4 домінуючих, створюють оцю особливу комбінацію. Тому нашим учням ми розповідаємо про кожен з видів інтелекту і допомагаємо розвивати сильні сторони їх домінуючих типів.
Розповідаючи учню про множинні інтелекти, також один з аспектів, який я йому розповідаю, це про те, як їх можна використати безпосередньо в навчанні. Наприклад, візьмемо найпоширеніший простий приклад вивчення англійської мови. Учню з логіко-математичним інтелектом легше вивчати мову структуровано за логічними конструкціями, вивчаючи в табличках неправильні дієслова і так далі. З міжособистісним інтелектом я пораджу йому ходити на speaking-клаби і взагалі спілкуватися з вчителем вживу на наших вебінарах. З музичним інтелектом є прекрасний інструмент вивчення англійської мови через пісні. Особисто я вивчала французьку мову через пісні також. Які ще є інтелекти? Вербально-лінгвістичний. Таким учням взагалі легко даються вивчення мов, і тому вони легко запам'ятовують, можуть багато читати і використовувати в розмовній мові.
Отже, перед першою зустріччю супервайзер вже є досить підготовлений, тому що збирає таку вхідну інформацію згідно правил JAMM School. Що саме мається на увазі? Саме перше, це учень кожен проходить онлайн тест на визначення множинних інтелектів. Потім відбувається зустріч з батьками, де супервайзер дізнається більше про дитину, про його захоплення, також слухає запит батьків, що саме їх хвилює саме в процесі навчання. Також дізнається, які є предметами, які легко даються учню, а які є складно. І таким чином, вже перед першою зустріччю з дитиною, супервайзер вже володіє певною інформацією про дитину, щоб розуміти далі, які знаходити підходи в роботі з цим учнем.
Мені важливо встановити з учнем контакт. Я розказую про себе і розпитую його, як він відноситься до ідеї, що тепер він буде навчатися в школі JAMM. Наприклад, останній раз учень розповідав мені про гру, яку він створив в студії Roblox. Для нього це нічого особливого, але там я побачила, скільки він доклав свого візуально-просторового інтелекту, логічного, щоб все це створити, щоб картинка виглядала цілісною, логічною. І саме тут я можу побачити його сильні сторони і підсвітити їх. Всю цю інформацію я заповнюю в карту учня для того, щоб пам'ятати це надалі. Вже на першій зустрічі ми ставимо перші цілі. Я перевіряю, як він орієнтується на платформі, чи він має достатньо знань і інструментів, щоб зробити перші уроки, пройти перші тести. І ми домовляємося з ним і фіксуємо перші цілі, які я записую собі також в карту учня. На наступній зустрічі ми домовляємося, що ми перевіримо, як він виконав ці цілі.
Протягом кількох перших зустрічей я занотовую собі спостереження про учня, як він ставиться до навчання, виконує уроки, з якими труднощами стикається. Дивлячись на це, я можу собі приблизно скласти план тем, які я буду розповідати учню. У супервайзера є банк тем для розвитку навчальних і життєвих навичок. І дивлячись на потреби учня, я можу спланувати план на найближчий місяць, а також семестр, теми, які будуть актуальні і помічними для учня.
Отже, підводячи підсумок всього, що ми сказали з колегами, якій людині потрібен супервайзер. Ми в нашій команді переконані, що насправді супервайзер потрібен кожному, хто проходить навчальний процес. Людина, яка буде з тобою поруч, яка зможе побачити твої потреби, твої перемоги, підтримати в ті моменти, коли тобі ця підтримка потрібна, коли ти зіштовхнувся з перешкодами, яка може тобі віддзеркалити якісь важливі процеси, яка може надихнути та дати інструменти, які тобі допоможуть впоратися з цією ситуацією. Все ж таки є такі ключові маркери, за якими можна зрозуміти, що цій людині супервайзер прямо таки, я б сказала, необхідний. Якщо ваш підліток вчиться в системі авралів, якщо його навчання хаотичне, він завжди живе у боргах по навчанню і не може самостійно з цим впоратись, такій дитині потрібен супервайзер. Якщо ваша дитина має приховані таланти, які не проявляються, вона не впевнена в собі, вона не може розкрити свій потенціал і не знає, як себе розвивати, такій дитині також потрібна допомога супервайзера. Ну і також, якщо між батьками і дитини послаблений чи втрачений контакт у підлітковому віці, це природнє явище, ось не треба цього лякатися, просто варто залучити у допомогу собі супервайзера, який допоможе як дитині, так і батькам налагодити цей контакт і пройти навчальний процес, розвивати свої сильні сторони і бути успішним.